Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. На днях мою улюблену підписочку Game Pass поповнила нова гра, яку я дуже чекав. Гра називається Atomfall від розробників Rebellion. Їх ви, в принципі, можете знати за серією Sniper Elite. Цю гру ще до виходу називали британським Stalker, там і англійським Fallout, ну, якби якийсь ярлик начепити, їй богу. Коротше, я все це діло пограв, розібрався і готовий вам розповісти, чому це взагалі ніякий не Fallout і не Stalker, а повноцінна самостійна гра, яка до того ж варта вашої уваги. Тому можете вже починати готувати гроші на підписку Game Pass, а я вам розповім, що ж це за продукт такий Atomfall. Поїхали. Тож, з чого все починається? Наш безіменний герой прокидається в невідомому місці і розуміє, що взагалі не може згадати, хто він і що тут робить, і як тут опинився. І одразу ж до кімнати забігає невідомий чоловік в антирадіаційному костюмі. Він також здивований бачити тут героя, адже думав, що тут взагалі нікого немає. Його було поранено, і він просить про допомогу, а саме просить перев'язати йому рану, для чого вам знадобиться бинт, який можна скрафтити з тканини і алкоголю, що знаходяться в сусідній кімнаті. Незнайомець обіцяє розповісти все, що він знає, в обмін на вашу допомогу. І вже тут гра дає нам вибір. Можна скрафтити бинт і віддати йому, а можна просто підкрастись ззаду і задушити його, щоб потім залутати. Тут вже на ваш вибір. Тож віддаємо бинт і дізнаємось від незнайомця, що ми знаходимось в закритому бункері в карантинній зоні навколо атомної станції Windscale. Чоловік говорить, що нам потрібно будь-яким способом потрапити до так званої розв'язки. Всі відповіді там, як і можливість вибратись з карантинної зони. Він віддає нам свою модифіковану ключ-карту, яка має відчинити двері як цього бункера, так і сам вхід до розв'язки. Власне, на цьому його пояснення завершуються. Він просить нас покинути бункер, поки він ще при свідомості, що вже натякає нам на якусь заразу, яка впливає на людей, але ми про це поки не знаємо. Тож, вибираємось з того бункеру, забираючи лут по дорозі, і перед нами відкривається світ гри. До речі, дуже гарний світ. Ми бачимо різні пагорби, зелену травичку і червону телефонну будку, як буй посеред поля. І з тієї будки починає лунати дзвінок. Піднявши слухавку, ми чуємо хриплий голос, який говорить, що Оберон повинен померти. Оберон must die. І дзвінок обривається. Власне, на цьому моменті гра більше нам нічого й не пояснює. Ви можете йти куди захочете. Таємниці цього світу повинні розкрити саме ви, адже під час проходження персонажі взагалі не спішитимуть ділитись з вами інформацією. Так як, по-перше, вас тут взагалі ніхто не знає, а по-друге, все, що стосується карантину і його причин, засекречено. Ви знаєте лише те, що вам потрібно знайти розв'язку і потрапити всередину. Тож, за якими взагалі правилами працює цей світ? І що тут в біса відбувається? Справа в тому, що кілька років тому на місцевій атомній станції Windscale стався вибух.
Спочатку всім говорили, що ситуація під контролем, боятись взагалі нема чого, але вже згодом всі зрозуміли, що наслідки катастрофи неможливо взяти під контроль. Але ніхто з місцевих жителів взагалі не знає, що це був за вибух, що його спровокувало, що там взагалі на тій станції сталося. Адже всю інформацію повністю засекретили. Вже згодом всю зону обгородили величезною бетонною стіною, а місцевим жителям заборонили покидати цю зону. Для підтримання порядку і контролю ситуації на територію зони було введено військових, які називають себе протокол. Але йшов час, і навіть військові зрозуміли, що нічого не міняється і ніхто не спішить їх звідти забирати. Як то кажуть, нас кинули. В той же час місцеві жителі вороже ставились до військових через їх жорсткі порядки і покарання. Саме тому деякі жителі покинули місцеве поселення і стали розбійниками, ну так званими рейдерами. Але і це ще не все. Згодом деякі жителі почали чути в голові дивний голос, який закликав їх прийти до нього. І ці жителі пішли жити до лісу, сформувавши релігійну секту, яка почала поклонятись землі і нести ідею того, що все потрібно повернути в землю задля очищення природи. Вони назвали себе друїдами і вороже ставились до всіх інших, хто ненароком потрапляв на їх територію. Ну а деяким жителям взагалі не пощастило, адже вони не лише чули голос, але й врешті втрачали над собою контроль. Їх очі почали світитись синім, їх тіло змінювалось, і вони перетворились на здичавілих мутантів, які світяться синім кольором і зростаються з дивними синіми рослинами, які то тут, то там почали з'являтися із землі. Знову ж таки, згадуємо незнайомця на початку гри з бункеру, який казав, що нам потрібно звідти забратись, поки він ще розуміє, що він робить. Ось, власне, за такими правилами почав жити цей регіон, і в цьому всьому нам якраз і доведеться розбиратись. Я б назвав цей світ напіввідкритим, можливо, навіть сказав би, що це щось схоже на пісочницю. Зараз поясню чому. В нашому розпорядженні є п'ять основних локацій. Долина, в якій ми починаємо гру, поселення, яке ми вже згодом знаходимо, ліс, в якому поселились ті самі друїди. Також окремо є локація, в якій солдати протоколу розбили свої табори і організували в'язницю. Ну і та сама розв'язка. І так, тут невеличкий спойлер, розв'язка – це великий бункер, який поєднує між собою всі інші локації, так як в розв'язку можна потрапити взагалі з будь-якої з них. Власне, навколо розв'язки все і буде крутитись, адже бункер знаходиться повністю без електропостачання, і вам потрібно буде це виправити, а для цього потрібно буде знайти певну кількість атомних батарей, які можна буде дістати різними способами. Вам потрібно буде неодноразово переміщатись між локаціями по ходу гри, ви також будете повертатись в ті місця, де вже були. Саме тому я й назвав це щось схожим на пісочницю, ви будете ходити туди-сюди в пошуках потрібних вам предметів. Саме тут і варто поговорити про дослідження світу, адже розробниками задумано так, що гра не водитиме вас за руку. Вам потрібно досліджувати локації, щоб знаходити необхідні зачіпки, а про систему цих зачіпок я трішки пізніше розповім. Тож, в кожній локації є різноманітні орієнтири, які помічатимуться у вас на карті. Це відбуватиметься, коли ви їх самі знайдете, або коли вам хтось про них розповість. Також у нас тут є різні печери та бункери.
входи в які також можна знайти, досліджуючи локації, ну або ж почувши про них від когось з персонажів, або ж прочитавши в записці, якщо там будуть координати або якась помітка. Спочатку вони будуть відмічені на карті знаком питання, типу як можливе місце знаходження чогось, а вже потім, коли ви знайдете, зайдете всередину, то позначка зміниться. Тож навіщо вам взагалі бігати туди-сюди і заходити в якісь бункери? А справа в тому, що саме навколо дослідження і побудована ця гра і її сюжет. Далеко не всі двері будуть відкритими для вас одразу. Спочатку потрібно буде ще й правильний ключ знайти, а він взагалі може в іншій локації знаходитись, або у якогось персонажа, який просто так вам його не віддасть. Ну хіба ви його задушите і залутаєте. Тут, до речі, це можна з усіма зробити. І тут я хотів би сказати, що багато хто називає цю гру британським STALKER чи британським Fallout. І це через те, що, ну, типу, сеттинг про атомну станцію, зону і так далі. Але, як на мене, це повна маячня, адже окрім невеликої схожості сеттингу, ані STALKER, ані Fallout тут і не пахне. Це взагалі інша гра, яка зовсім по-іншому відчувається і грається. Ось, наприклад, ця система з пошуком ключів до різних дверей трохи схожа на Resident Evil, але ж ми не будемо називати цю гру британським резидентом, правда ж? Я веду до того, що у цієї гри є своя специфічна фішка, яка утворилась через поєднання певних механік, і це дійсно відчувається цікаво і незвично. А це я ще про структуру завдань вам не розповів, повірте, такого ви точно не чекали, але про це трішки пізніше. Отже, гра побудована навколо дослідження світу і пошуку предметів, які допоможуть вам продвинутись ще на крок до розгадки таємниць. Знайшли якийсь ключ, знайшли від чого він, а там уже нова зачіпка, яка дає вам уже зовсім новий орієнтир. І все це потроху-потроху наближає вас до фіналу, крок за кроком. Окремо хотів би виділити візуальну складову. Я не буду говорити, що кожна локація повністю відрізняється одна від одної, ні. Це все ж таки один регіон Британії. Просто в долині буде більше пагорбів та річок, в лісі, звичайно ж, більше дерев, в селі будуть будівлі та пляж, а табори солдат знаходяться взагалі на рівнині. Відрізняється якраз лише розв'язка, адже це величезний бункер з різними секціями, який йде глибоко під землю. І кожна ця секція має свій власний вхід. Це таке темне і трохи навіть моторошне місце, яке викликає відчуття того, що за кожним поворотом тебе може щось страшне чекати. Дуже атмосферна локація. І тут гарно працює не лише візуал, а й звуковий супровід. Чесно скажу, я був здивований якістю звуку в цій грі. Звуки природи, коли ти подорожуєш локаціями, це просто кайф. Важкі звуки кроків роботів дають зрозуміти, що з ними краще не зв'язуватись. Особливо, коли ти чуєш їх десь глибоко в підземному бункері і намагаєшся залишатись непоміченим. Звуки перезаряджання зброї ну дуже смачні, або коли ти просто перевіряєш кількість патронів. Проходиш біля закинутої будівлі, можеш почути, як обсипається стіна, повільно рухаєшся бункером, кожен скрип або скрежет буде здаватись моторошним, адже буде порушувати повну тишу. І також окрема подяка розробникам за реалізацію екранів завантаження. Справа в тому, що коли ви заходите в якийсь бункер, печеру, будівлю чи переходите на нову локацію, то з'являється чорний екран завантаження. Але розробники додали звуковий супровід. І вийшло так, що коли ти, наприклад, заходиш в бункер, то під час завантаження лунає звук відкривання тяжких дверей бункеру. Коли ти спускаєшся в підвал, то лунають звуки скрипіння старих дерев'яних дверей і звуки того, як герой спускається по драбині. Скажу чесно, особисто мені це дуже додавало атмосфери. Ти не покидаєш цей світ ні на секунду, навіть під час переходу між локаціями. А тепер переходимо безпосередньо до геймплею. Тут також є про що розповісти, і почнемо саме з механік виживання. Адже ще до виходу гри було достатньо спекуляцій на тему того, чи буде це, не дай Боже, повноцінний виживач, чи все ж таки просто деякі його елементи. І тут насправді все дуже просто. Це взагалі ніякий не виживач, за що я дуже вдячний розробникам. Адже, як на мене, за останні роки виживачі вже стали чимось, ну, негативним. Їх настільки багато постійно виходить, і всі вони одноманітні, нудні і зазвичай дуже забаговані. Тут у нас є лише декілька механік, які зазвичай використовуються у виживачах. І найголовніше — це крафт предметів. Ще з самого початку гра про це повідомляє, коли вам потрібно той самий бинт скрафтити пораненому незнайомцю в бункері. Тож, досліджуючи світ, потрібно збирати різні ресурси, типу скло, тканина, алкоголь, метал, порох, трави і так далі, не буду тут все перераховувати. Ці ресурси потрібні вам для того, щоб крафтити різноманітні корисні вам речі. Але для того, щоб щось створювати, вам потрібні не тільки ресурси, а й рецепти, які ви будете періодично знаходити під час дослідження світу. Ну або отримувати за допомогу персонажам, або, можливо, вимінювати у торговців. Коли у вас є рецепт і ресурси, можна приступати до справи. Окрім бинтів, які відновлюють частину здоров'я і дають стійкість до кровотечі, ви можете крафтити різні настоянки, які також знімають інші негативні ефекти та дають стійкість від них. В цій грі на вас можуть накладатись такі дебафи, як, наприклад, горіння, отруєння, радіація, кровотеча, а також окреме отруєння тією самою невідомою синьою речовиною. І проти кожного такого дебафу можна скрафтити собі індивідуальний засіб. Окрім цього, ви можете скрафтити і деяку зброю, як, наприклад, саморобні бомби, коктейлі Молотова, бомби липучки і так далі. Окремо навіть заточку можна скрафтити. Також, якщо ви прокачаєте певну навичку, то зможете створити собі покращену зброю. Справа в тому, що зброя, яку ви зустрічатимете в грі, а саме пістолети, там гвинтівки, рушниці, вони будуть або іржавими, або звичайними. Там навіть така приписка біля назви буде в інвентарі. Тож, маючи необхідну навичку, ви зможете з двох іржавих одиниць зброї та ще кількох ресурсів створити одну одиницю нормальної зброї, а з двох нормальних одну нову, яка є найкращою в грі. Нову зброю знайти не можна, її можна лише скрафтити. І тут назовні випливає перший мінус гри. Патрони крафтити не можна. І я вважаю, що це було поганим рішенням, воно просто нелогічне. Типу, дивіться, герой вчиться робити зброю, антидоти, бинти, заточки, бомби навіть, а патрони або стріли ні. Саме тому патрони до своєї зброї вам доведеться знаходити під час дослідження світу. І це плавно підводить нас до наступного елементу виживання, а саме нестача ресурсів. Справа в тому, що ви не будете знаходити патрони пачками. Патрони тут це щось типу розкіш. Звичайно, якщо ви не виставите найлегші налаштування складності, чого я робити вам не раджу. Саме тому Коли ти бачиш групу бандитів або друїдів, ти двічі подумаєш, чи варто взагалі вступати з ними в бій, чи може краще просто обійти їх і не чіпати. Також варто згадати, що місце в інвентарі також обмежене. Це стосується не лише зброї та предметів, а також і тих самих ресурсів. Є фіксований максимум всіх ресурсів, які ви можете зібрати. І це стосується також всіх видів набоїв. Цей максимум можна в принципі збільшити, прокачавши відповідну навичку, якщо ви знайдете потрібний вам посібник. Що ж до зброї та предметів, то у вашому інвентарі є чотири великих та дванадцять малих місць. Великі ви використовуєте для великої зброї, типу рушниця, гвинтівка або палиця якась, а малі для меншої зброї, типу пістолетів, серпа, ножа, ну а також предметів, які такі як бинти, аптечки, сюжетні предмети, гранати, а також ті самі засоби проти дебафів. Тобто постійно потрібно буде слідкувати за вашим інвентарем, щоб у вас було хоча б одне вільне місце для сюжетного предмету. Але у всіх локаціях ви зможете знайти пристрій, в якому можна зберігати до ста предметів, і діставати їх з такого ж самого пристрою в іншій локації. Це щось типу скрині в Резиденті. Власне, на цьому механіки виживання і закінчуються. Ніякої духоти, ніякої потреби харчуватись чи спати тут немає. Їжа в грі, звичайно ж, є, але вона просто відновлює трохи здоров'я. І я вважаю, що це чудово. Додавати в цю гру голод і сон було б зайвим перевантаженням, яке тут просто бісило б. Адже такі механіки забирають на себе багато уваги, і далеко не всі розробники можуть їх органічно вбудовувати, як, наприклад, в Kingdom Come два. Тепер давайте щодо ворогів, які ж заважатимуть нам спокійно подорожувати локаціями. Тут у нас є бандити, які ходять туди-сюди локацію, патрулюючи свої володіння і шукаючи чим би поживитись. І по одному вони не ходять. Зазвичай вони мають при собі зброю для ближнього бою, але й вогнепальну також мають, тому треба бути уважними. Далі у нас є друїди, це по факту ті самі бандити, але з лісу, просто одягнені по-іншому і частіше лук зі стрілами використовують. Далі у нас військові з протоколу. Ну, тут все те саме, але в них частіше вогнепальна зброя, в тому числі автоматична. Ще у нас є роботи, і тут вже трохи цікавіше. Це більш небезпечні вороги, тому провокувати їх просто так не варто. Але якщо ви досліджуєте ту ж саму розв'язку десь на підземних рівнях, то ви обов'язково натрапите на роботів, які будуть вас або розстрілювати, або спалювати. І щоб перемогти такого ворога, потрібно стріляти йому в голову, щоб пошкодити його сенсори, а потім в червоні балони на спині, якщо це той робот, який вас спалює. І коли робот перестане рухатись, вам потрібно швидко обігти його ззаду і витягти з нього атомну батарею. Тут йому, власне, й прийде кінець. Це, до речі, один зі способів добувати ці самі батареї, які вам потрібні будуть для того, щоб відновити електропостачання в розв'язці. Ну і як я вже говорив, в темних місцях ми зустрічатимемо тих самих здичавілих, які вже перестали бути людьми і будуть атакувати вас, як тільки почують. Але найбільш моторошний ворог в грі, якого я зустрічав, це так званий раб. Зустрічався я з таким в медичному відсіку розв'язки. Це колишні люди, якими керує ця сама невідома синя субстанція. Їх очі також світяться синім кольором, і вони просто починають повільно йти на тебе, не зупиняючись. Справа в тому, що їх дуже важко вбити, дуже живучі гади. Краще використовувати дробовик. Ну і власне у цій грі є бойова система, яка й допоможе впоратись з вищевказаними ворогами. Є три види зброї: вогнепальна, метальна і ближня. Ну окремо ще можна, напевно, лук зі стрілами виділити, який до жодного виду не носиться, і за допомогою якого можна вбивати ворогів безшумно. А взагалі тут все просто. Вогнепальна — це різні там пістолети, рушниці, гвинтівки, метальна — це різні гранати, молотові і бомби, а ближня — це палиці, ножі, серпи, топори і так далі. До речі, ближню зброю також можна кидати у ворогів, для цього навіть окремі навички прокачувати можна. Ну і ще тут зброя не ламається, такої механіки немає, що мене ну дуже-дуже порадувало. Але так як гра не балує нас великою кількістю набоїв, то краще намагатись використовувати ближню зброю або ж стелс. Так, в цій грі він є і реалізований дуже просто, хоча трішки криво, але про це трохи пізніше. Ви присідаєте, підкрадаєтесь до ворога і душите його, щоб нейтралізувати безшумно. Ну або ж стріляєте з лука, якщо він є. Але тут треба два рази подумати і дуже добре прицілитись, адже якщо перша стріла не доб'є ворога, то весь ваш стелс піде коту під хвіст. Також ви можете ховатись в високій траві. Ворог вас не побачить, якщо не буде прямо зовсім близько проходити. Для стелса є свої навички, які можна буде прокачати. Не те, щоб вони прям дуже корисні, але одна з них просто дозволить вам менше шуміти під час руху навприсядки. І якщо ми вже заговорили про прокачку, то в Atomfall вона реалізована не зовсім типово. На початку гри вам буде доступною для прокачки лише певна кількість навичок. Всі інші будуть позначені знаком питання і вони не відкриватимуться по ходу гри, як ви вже могли подумати. В цій грі взагалі немає механіки досвіду. Щоб відкрити інші навички, вам потрібно на різних локаціях знаходити посібники. Кожен такий посібник відкриватиме групу з трьох навичок. Але і це ще не все. Відкрити навички посібником — це ще не означає прокачати їх. Щоб прокачувати навички, вам знадобиться спеціальний ресурс, який називається стимулятор навчання. Ці стимулятори ви також будете знаходити під час дослідження світу. Частіше за все, вони будуть знаходитись в спеціальних ящиках з абревіатурою BART, але інколи їх можна буде і просто так на поверхнях знаходити. І я чесно скажу, я розумію, чому прокачку зробили саме такою. Як я вже сьогодні говорив, усе в цій грі побудовано навколо дослідження світу. Тобто кожен елемент цієї гри планувався таким, що буде мотивувати тебе досліджувати кожний закуток, сподіваючись знайти щось цікаве. З приводу самих навичок, то вони діляться на групи по три штуки. Там буде і про стелс, і про ближній бій, дальній бій, виживання і так далі. І в цьому плані все досить стандартно. Тепер я хочу сказати окремо декілька слів про торговлю в цій грі, а точніше про бартер. Торговців у грі небагато, тому не раджу їх вбивати, хоча, в принципі, така можливість є. І тут все діє за принципом бартеру. Ніякої валюти немає, товар міняється на товар. Коли ви приходите до торговця і починаєте бартер, вам відкривається ваш інвентар, його інвентар і два блоки посередині, в які ви, власне, і будете додавати свої товари, які ви віддаєте, і його товари, які хочете отримати. Для того, щоб успішно завершити бартер, вам потрібно досягти балансу, щоб цінність ваших товарів була не меншою, ніж цінність товару торговця. Це можна буде побачити на відповідному показнику. У кожного торговця є товари, яким він віддає певну перевагу. Він це озвучить, і біля такого товару з'явиться відповідна позначка. Те саме працює і в зворотньому напрямку. Є товари, які можуть бути не дуже потрібні торговцю, тому що, наприклад, в нього вже є декілька одиниць. І він це озвучить, і знову ж таки з'явиться відповідна позначка.
Чим більш цінний ваш товар, тим кращі товари ви зможете отримати в обмін на нього. Ну, якось так, власне, в цій грі економіка і працює. Ну і не можу обійти тему налаштування складності гри. Справа в тому, що тут кожен, просто кожен може налаштувати складність під себе. Звичайно ж, є заготовлені рівні складності, їх чотири. І на початку гра вказує на те, що оптимальним є саме третій рівень, тобто складний. Саме на такому рівні складності розробниками задумувалась гра. Але якщо ви перейдете в розширені налаштування, то побачите, що окремо можна налаштувати складність виживання, окремо складність боїв і окремо складність дослідження. Але і це ще не все, є ще більш розширені налаштування, де можна, вибачте за тавтологію, налаштувати всі деталі, наприклад, кількість ворогів, як часто вони зустрічаються, чи витрачати набої, якщо перезарядити зброю раніше, ніж обойма буде пустою, які позначки будуть на карті, чи є компас, чи будуть квестові маркери. Там дуже багато налаштувань для кожного елементу гри, здається, по десять на кожен, якщо не більше. Тому кожен гравець може підібрати налаштування під себе, ну, щоб мати можливість кайфувати від того, що йому подобається, і не душитись тим, що він робити не любить. Я в найбільш розширених налаштуваннях нічого не змінював, я виставив собі виживання і бої на середній рівень складності, а дослідження на складний. Мені так було грати комфортно. Так, ну і тепер окремо я собі позначив тему структури завдань у грі. Там просто все не дуже звично. І почну з ремарки про те, що те, як будуть відображатись завдання, і те, наскільки гра допомагатиме вам в дослідженні, знову ж таки залежить від вашого налаштування складності. Як я й казав, складність дослідження можна налаштовувати окремо. Так ось, завдання в грі реалізовані як зачіпки. Тобто, наприклад, ви знаходите якусь записку, в якій вказано, припустимо, що з-за стіни в карантинну зону було направлено конвой. Але останній раз конвой виходив на зв'язок за такими-то координатами тоді-то. Одразу ж після прочитання у вашій записній книжці з'являється зачіпка про можливий загублений конвой і з'являється орієнтир на карті. І так буде й далі. Ви будете знаходити різні зачіпки, якісь будуть стосуватись основного сюжету, якісь додаткових завдань, і вам потрібно розслідувати ці зачіпки, щоб знаходити нові. І таким чином, крок за кроком рухатись до розкриття якоїсь таємниці. Зачіпки можна передивлятись у своєму записнику, там же можна буде їх і закріпити, тобто вибрати якусь одну, по якій ви будете зараз працювати, і закріпити її. Така система трохи нагадала мені ігри про Шерлока від Frogwares, тільки там потрібно було працювати з доказами і закріпляти їх, а тут трішки спрощений варіант. Справа в тому, що гра не буде водити вас за руку або ну, давати якісь там квестові маркери чи ще чогось, такого немає. Але якщо ви хочете, щоб це з'явилось, то просто виставте собі легші налаштування дослідження, і ось у вас уже і квестові маркери, і помітки в записнику, типу що відноситься до основного сюжету, щодо сайд-квестів. Особисто я так не грав, мені було цікавіше самому шукати зачіпки і думати, що далі робити і куди йти. А тепер поговоримо про проблеми, якими хворіє ця гра, і повірте мені, вони є. Як я вже й казав, дуже не вистачає можливості крафтити набої. Це, як на мене, дуже нелогічне рішення. Далі у нас стелс. І тут справа в тому, що стелс — це корисна штука, але реалізований він криво. Ну, в тому плані, що дуже важко залишитись непоміченим.
Вороги кучкуються, і в тебе просто не залишається можливості підібратись ззаду і безшумно нейтралізувати ворога. І тут справа не в моїх кривих руках. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків, якщо в грі є стелс, то я ним користуюсь, тому я знаю, як це робиться. І тут просто повірте, це було дуже незручно. В більшості випадків спроби стелса закінчувались або відкритим боєм, або тим, що я швидко тікав, якщо не хотів витрачати набої, або ж ворогів було надто багато. А тепер щодо технічного стану гри. Тут я також маю певні претензії. В плані оптимізації все добре, адже гра навіть на минулому поколінні консолей вийшла. Але на консолях є прикол з F P S. Буду говорити за Xbox, бо я не знаю, як там на плойці. Тож на Xbox Series S у нас тридцять кадрів на секунду, а на Xbox Series X шістдесят. Але розробники чомусь не залочили F P S, і тому бувають моменти, коли на S кількість кадрів стрибає аж до п'ятдесяти, а на X аж до ста. Начебто що поганого в високому F P S, але справа в тому, що грати на стабільних тридцять це одне, а коли стрибає з тридцяти до п'ятдесяти, а потім назад, то це вже зовсім інше, і такий перепад дуже відчувається. Тому я вважаю, що F P S треба було просто залочити, щоб він не піднімався вище тридцяти і шістдесяти на S та X відповідно. Також гра періодично в мене вилітала, і спочатку я не міг зрозуміти чому, а потім мені все ж таки здається, що я помітив певну закономірність. Гра вилітала, коли я намагався задамажити декількох ворогів одночасно, наприклад, коктейлем Молотова. Тобто, на мій погляд, коли гра збиралась фіксувати одночасний damage кільком ворогам, то щось йшло не так і вона просто вилітала. І я зараз не лише про П К, а й про консоль говорю, де такі приколи це взагалі рідкість. Ну і останнє, з чим я зіткнувся, це функція Play Anywhere від Xbox. Справа в тому, що я грав саме в версію з підписки Game Pass, і ця гра підтримує функцію Play Anywhere. Тобто, якщо ви купуєте гру на консолі або встановлюєте її на консолі, то можете грати і на П К, а сейви підтягуються з хмари. Тож я починав грати на П К, а потім пересів на консоль, щоб порівняти. І коли я знову повернувся на П К і запустив гру, то сам ігровий інтерфейс, не системне якесь повідомлення, а саме ігровий інтерфейс видав мені повідомлення, що завантаження не вдалося. І після цього просто екран завантаження, який нікуди не дівався. Тобто гру на П К я запустити більше не зміг. Я вже не хотів перевстановлювати і просто продовжив грати на консолі, де мені в цілому більше подобається. Можливо, це була проблема не в самій грі, а це просто був такий П К gaming момент, коли просто з'являється якась помилка і ти не знаєш, в чому справа. Ну, на П К таке періодично трапляється, адже це все ж таки платформа не лише для ігор, на відміну від консолей. Але все ж з такою проблемою я стикнувся, тому не міг не поділитись. Ну, врешті, навіть незважаючи на вищезгадані проблеми, гра мені зайшла. Досліджувати світ було дуже цікаво. Грається приємно, тримає в напрузі і не душить зайвими механіками. Та ще й купувати не обов'язково, проплатили собі Game Pass і радійте.
Звичайно ж, якщо у вас не PlayStation. Там, на жаль, лише купувати. Але навіть так, на мою думку, ця гра варта того, щоб її купити. Там деякі мої колеги по цеху вже встигли обісрати цю гру. Ну, типу, знаєте, пробігти її, аби пробігти, і потім негативний огляд викотити. На жаль, негатив, як завжди, продається краще. Тому не слухайте нікого, навіть мене, а пробуйте гру самі і формуйте свою особисту думку. Але також обов'язково не забудьте поставити лайк та лишити гарний коментар, якщо вам дійсно сподобалось це відео. Це дуже допоможе розвитку каналу, ну і мені буде приємно. Ну і про підписку з дзвіночком також не забувайте, щоб нічого не пропустити. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете зробити це одноразовим донатом або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. А я буду вам за це дуже вдячний. Ну, а якщо ви хочете подивитися ще щось цікаве і не знаєте що, то зверніть увагу на відос про Kingdom Come два, а також на ролик про Silksong, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!